Я хочу виконати доручення голови нашої Державної прикордонної служби і вручити, як це буде, Віктор Віталійович, я не знаю, Федір Олексійович, де у нас є така хороша організація, добра, класна, во, яка готує наших пастирів, яка готує наших єпіскопів, яка готує наші кадри для служіння в наших церквах по всій Україні.
Ну так і буде.
Це Львівська богословська семінарія. І коли наші прикордонники були в наступальній операції на Куп'янське, наша семінарія дуже конкретно їм допомагала матеріальними засобами. Тобто там одна колесна техніка була, всі колеса були пробиті. А в польових умовах їх бортувати, нові ставити, там щось ремонтувати, це дуже складно. І наша семінарія, дякуючи і ректору Салайдяк Володимиру Петровичу за те, що він спромігся і проникся Божим благословенням, благословив і хлопців, і ту техніку, яку надав, щоб вони швидше це зробили. Дуже багато людських життів спас. Ви розумієте, що Боже благословіння, наша молитва, я вам точно кажу, вони в певний час і в певний період матеріалізуються. Зараз я приведу декілька нижче прикладів, як вони матеріалізуються. Ось недавно, буквально вівторок. І виконується Салайдак Володимир Петрович, нагороджений медаллю за співпрацю. Отака штучка, отакий документ. Я думаю,
Він дивиться через онлайн не бачить. Так що можете йому Так, можете йому звертатися прямо типу, до нього.
Володимир Петрович, ми вам дуже-дуже вдячні. Дякуємо вам за те, що є. І за кожну дневну вашу молитву за наших воїнів, за нашу державу, за нашу перемогу. Без цієї молитви ми не зможемо досягти тієї мети, яка в нас стоїть. Перемога. Дякую вам від імені всіх наших воїнів-прикордонників.
Ми передамо.
Ми передамо якось.
Да, ми будемо там передамо.
Добре. Жму вашу руку, Володимир Петрович, дякую.
Від, від Володимира Петровича також подяка за те, що ви зауважили, і хлопцям також гарний щирий привіт від, від Володимира Петровича Салайдяка.
Ні.
І також від цієї семінарії вони продовжують молитися і робити те, що можуть.
Ми будемо, ми до Пасхаль, до Пасхи будемо в якомусь підрозділі з Віктором Віталійовичем чи з вами.
Да.
Ми це вітання обов'язково кожному воєнному скажемо, так?
Да, да, да.
Я зараз скажу далі, що буде. І ще одна така почесна місія.